Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Я вам пропоную до перегляду сьогодні таро такий експрес-розклад так або ні на одну карту. Я думаю, що постійні глядачі мені довіряють. Якщо ви нові прийшли, то будете довіряти. Тому я розклала карти зарані, щоб не тягнути час, тому що шість варіантів кожну колоду тасувати і доставати — це достатньо довго. Тому я по одній карті дістала, отак їх склала, не дивилася і одразу включила камеру, щоб вам записати. У нас тут шість варіантів. Ви можете загадувати. Одну карту вибирайте, задавати запитання. Ви можете задавати будь-яке запитання, на яке можна відповісти так або ні. Ви можете загадати на декілька чи на всі карти різні теми, на які можна відповісти так або ні. Карта відповідає так або ні і, можливо, дає якусь підказку. І так, кому треба більше часу, оприділяйтеся, ставте на паузу. Хто оприділився, я розпочинаю. Я буду діставати карту, показувати вам її, називати і закривати, щоб, якщо люди будуть приматувати, то не, не було видно, яка карта, да, зарання. Так, ну що, я думаю, я все сказала. Ви вже оприділилися або поставите зараз на паузу. І я розпочинаю. Хто обрав автотаро? Колода автотаро, дивимося, що у вас тут. Ага, карта закохані. Карта закохані відповідає більше так, чим ні. Єдине, що вона ставить умову. Вона ставить умову, що ви маєте на когось розраховувати в цій ситуації. Самі ви не справитеся. Бачите, тут іде підтримка. Вам хтось має допомогти. Але дуже великі шанси на те, щоб було так, або що ви хочете, або ні. Да? Ну, більше так. Дуже на це великі шанси. І допоможуть вам в цьому. І будьте обережні, да, тут змія повзе. Провіряйте все по декілька разів. Якщо, наприклад, ви загадали сферу кохання, то ви з кимось або познайомитесь, або приблизитесь один до одного, гармонізуєте свої стосунки. Буде зроблений вибір, якщо це необхідно. Буде зустріч в загаданий якийсь вами період. Якщо ви загадали бізнес, от для кохання взагалі вона шикарна, да? А от якщо ви загадали бізнес, кар'єра, робота, Теж карта говорить, що так, але будьте обережні, тому що, ну, на ваше бажання, на ваше запитання, да, ще хтось може претендувати. От ця змія. От треба дивитися уважно. І основна умова – це не бути наодинці. Просити про допомогу, знайти собі якогось помічника. І ця карта дуже інтуїтивна, прислухатися до своєї інтуїції. Тут головне серце, не розум в цій карті. Ось такий варіант перший. Так, двоєчки. Хто обрав другу карту, це у нас небо і земля. Що тут у вас? Так, що це дев'ятка? Да, дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків однозначно так. Це прям просто. І тут навіть може бути, знаєте, як ем, в бажанні ще бажання. Да? Ну, тобто дев'ятка кубків показує здійснення м, такого або самого важливого, або, або багато о, бажань, які ведуть от до, до чогось такого заповітного. Однозначно, якщо це в коханні, суперкарта. Це любов така, вона не знаюча меж, саме в цій колоді. Саме в цій колоді. Це робота, від якої ви шаленієте, яка вам подобається, яка приносить радість. І тут написано матеріальне щастя на карті, тому тут буде і фінанси. Якщо ви загадали щось фінансове, там справлюсь я, чи буде покращення фінансового становища, однозначно так. Вгармонізуються стосунки, наладяться так. Зустріну так. Прийдуть клієнти багато. Багато і щедрі, да? В цій карті дуже багато позитиву. От саме в цій колоді так цікаво, що тут випало, бо там, де в класиці, да, ця ширма, там є якісь ще нюанси. В цій колоді все чисто, тут просто через край е, з кубків ідуть емоції, емоції щастя і радості. Тому однозначно двоєчки так, і ще якось це буде дуже для вас приємно. Без особливих зусиль. Так, дивимося. сімдесят вісім дверей. Що у нас тут? Ага, тут у нас старший аркан смерть. Ну, це ні. Ця карта говорить ні. І чим більше ви будете старатися дожати, да, тим менше шансів. Тут треба відпустити. Ви знаєте, тут можливе, можливо, дивіться, дивлячись, що ви загадали, можливе здійснення вашого бажання, да, чи так на ваше запитання, якщо ви відпустите ситуацію.
Тут чим більше зусиль, чим більше ви тримаєтеся за це, тим менше результатів. Ще ця карта може говорити, що претендентами на це бажання є не тільки ви. Ви ніби можете заходити на чужу територію, не на вашу. Якщо, наприклад, тут стосунки ви загадали, гармонізуються там чи ще щось, карта говорить, що вони своє віджили. Ні. В розкладах карта смерть, вона говорить і про трансформацію. Ну, коли це просто запитання так або ні, тоді це ні і це кінець. Класно, якщо, наприклад, хтось загадав, чи зможу я віддати там кредит, борг, тоді, тоді, в такому випадку, да, бо ви закриєте цю тему для себе. Ви зможете, ви, це буде в минулому. Ось так. Ну, взагалі карта відповідає ні. Давайте з цією картою дуже складно. Ви можете мені в коментарях, хто обрав третій варіант, написати ваше запитання. І я під ваше запитання напишу відповідь, як ця карта себе поводить. І взагалі під любе інше, під любу іншу карту, якщо ви заплуталися, не до кінця розумієте, без проблем. Пишіть в коментарях своє запитання і яка карта, яку карту ви обрали. І я під ваше запитання дам вам більш чітку відповідь. Ну, взагалі карта смерті каже ні, і треба відпустити, треба щось хотіти нове. Треба це бажання відпустити і тим більше не вкладати сюди всю силу і всю енергію. Це безрезультативно. Ось так. Переходимо до, це у нас четвертого варіанту і Таро Ленорман. Так, рицар Пентаклів. У нас рицар Пентаклів відповідає так. Особливо те, що стосується фінансів, кар'єри. Да. Тут говориться, що будуть гроші на те, що ви хочете, там, чи буде підвищення зарплати, однозначно буде. Ця карта показує, що маленькими, стабільними кроками можна добитися будь-якого позитивного результату. Тому, якщо ви будете старатися іти поступово до своєї цілі, ви її отримаєте. Карта говорить так. Якщо це про кохання, то ця карта спокійна дуже, говорить про зустріч, але, можливо, там таку не зараз, да, не в найближчий час. Якщо ви познайомитесь, якщо ви, наприклад, запитали, чи познайомлюся я там для стосунків ближчим часом, рицар Пентаклів каже так, і каже, що це дуже виважена людина буде. Але, знову ж таки, це повільна карта, це не так швидко буде, не, не настільки швидко, можливо, як хотілося б. Наприклад, ви загадали бажання, якесь питання, да, чи щось відбудеться там до кінця цього року.
А думаєте, що, що ви хотіли би, щоб це було там влітку. Да? Карта говорить, це буде пізніше. Взагалі пентаклі осінь показують. Ось так. Ну, відповідь так. Ви можете, знову ж таки, записа- запитати в коментарях, написати запитання, і я вам під ваше запитання можу е, розшифрувати, як буде звучати відповідь. Так, йдемо далі. І п'ятий варіант позолочене таро, що у нас тут шістка мечів, шістка мечів каже ні. Шістка мечів говорить, що ні. І вам треба в інше бажання. От ви можете дуже щось хотіти, але шістка мечів говорить, що це якесь не ваше бажання, надумане, наговорене, ще не час. І взагалі вам треба в іншу сторону. Тут дуже велика підказка зразу. Да? Ви, ви пливете не в ту сторону. Шістка мечів. Каже ні, пливіть в іншу сторону. Це не ваше, не туди. Якщо кохання, чи зустріну когось, в таких обставинах, яких ви зараз знаходите, ви не зустрінете. Треба міняти обставини, тоді розклад буде інший. Але на даний момент ні, треба десь щось міняти. Чи піду я там на таку-то роботу? Да, ти, може, і підеш, але не треба. Ти все одно звідти уйдеш рано чи пізно. Карта говорить про те, що якщо ви навіть до того берега, на який ви пливете, допливете, ви його захочете поміняти. Розумієте? Ну, карта говорить ні. Загалом каже ні. І просить і попереджує, що це не туди ви питаєте, не туди ви рухаєтеся. Наприклад, якщо ви питаєте про здоров'я, чи покращиться там мій стан дитини, там мами, тата та, і так далі. Шістка мечів говорить неправильне лікування, неправильний діагноз, неправильний лікар. Треба з другої сторони підійти і подивитися. Ні. Так, як зараз є, не покращиться. Якщо ви поміняєте, тоді покращиться. Чи примиритесь ви? Ні. Не примиритесь, тому що ви неправильно вирішуєте питання у своїх стосунках. А там вже в кожного своя ситуація. Чи прийдуть нові клієнти? Не прийдуть. Ні, не прийдуть. Це, дивіться, щоб не було плутанини, це тільки в цьому розкладі на так і ні. Ці карти так відповідають. Тому будьте уважні, не переносяться на, як на значення карти. Бо це різна ситуація. Шістка мечів каже, ні, не прийдуть клієнти, шукай якийсь новий спосіб їх ем, привлікати, або міняй місце, якщо там в тебе стаціонарне місце, де ти працюєш, і туди приходять клієнти, міняй місце. Да? Ось так. Міняй сферу і так далі. Знову ж таки, в коментарях можете написати запитання, ваше конкретне запитання, яку карту обрали, і я вам відповім. Так, і шостий варіант. Колесо року. Що тут у нас? Ух ти, імператор. Імператор каже так.
Імператор каже так, імператор каже, що візьми все під свій контроль, в тебе є сили, ресурси, ти все зможеш. Тут м, треба горіти своєю справою. Треба керувати. Якщо ви питаєте, там, підвищиться зарплата, підвищиться, там, підвищитись по сходинкам кар'єри, так, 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 вам прийдуть клієнти, так. Зустріну мужчину, зустрінете мужчину серйозно для серйозних стосунків. Чи наладяться стосунки зараз в... Чи, чи наладяться стосунки, стосунки в стосунках, да? Чи наладиться, чи гармонізуються стосунки ваші. Імператор каже, гармонізуються. Взагалі імператор показує те, що потрібно, як вам сказати, е, угу, навести в чомусь лад, мати в чомусь план, має в чомусь бути порядок. От треба все привести до якогось порядку, і тоді е, точно ваша відповідь буде так. Головне до цього підходити раціонально, виважено. Ось такі всі шість результатів. Ще раз нагадую, що ви можете написати в коментарях, який ви обрали, яку ви обрали карту і яке ваше конкретне запитання. І я під нього вже вам, якщо ви не зрозуміли, то більш точно напишу, що означає карта, як вона відповідає саме на ваше запитання. Буду вдячна за реакцію на відео, за підписку. До нових відео. Па-па!